Всім привіт! Це канал МАТАН на 200. Сьогодні розглядаємо варіант за 2 червня 2025 року. Отже, перше завдання: 0,6 х кубі помножено на 5х в четвертому. Перемножуємо числа між собою 0,6 на 5. Далі множимо. Основа у нас однакові x і x, тобто степені додаються х третьому плюс 4. 0,6 на 5 це у нас 3 і х сьомому. І це у нас варіант А. Наступне. На діаграмі відображено зміну температури повітря у градусах протягом доби у деякому місці. За графіком визначте сумарну кількість годин, протягом яких температура повітря не перевищила 10 градусів. Беремо ручку чи олівець, що там вам дозволяють з собою брати, і напроти 10 проводимо пряму. І дивимося, рахуємо, тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто тут 7 годин і тут дивимося. 1, 2. Тобто 7 плюс 2 це у нас 9. Це варіант А. Третє. На рисунку зображено ескіз емблеми. Емблема має форму кола центром точці О. Знайдіть градусну міру кута AOB, якщо точки А, Б, С поділяють коло на три рівні частини. Якщо у нас точки поділяють на три рівні частини, тоді наше коло, градусна міра кола також поділяється на три частини. Коло у нас має 360, тобто 360. Ділимо на 3, і це у нас 120. Це варіант Г. Наступне. Укажіть число, яке задовольняє систему нерівностей. Будуємо пряму, відкладаємо мінус 3 не включно, 7 включно. Нас цікавить між цими числами. Дивимося, яке число задовольняє. Це у нас задовольняє число 5, десь воно буде десь ось тут. Отже, четверте Г. Наступне. На рисунку зображено трикутну піраміду SABC, скільки різних площин паралельній площині основи піраміди можна провести через точку S. У нас ось ця площина цікава, і через точку S скільки можна площин провести. Можна провести тільки одну площину. І не більше. Тобто це варіант Б. Шосте. На рисунку 1 зображено графік функції y дорівнює f від x, визначено проміжку від мінус безкінечності до плюс безкінечності. На рисунку 2 зображено графік функції, отриманий внаслідок паралельного перенесення графіка функції y дорівнює f від x вздовж осі x. Графік якої функції отримали внаслідок перенесення. Дивимося на наш перший графік і дивимося на другий. Наш графік перемістився на 2 одиниці вліво. Згадуємо, якщо у нас f від x мінус 2, то графік переноситься вправо. Якщо f від x плюс 2, то графік переноситься вліво. Отже, тут у нас варіант А. Наступне, які з наведених тверджень є правильні? Сума будь-яких двох сторін трикутника менша за третю. Сума будь-яких двох сторін трикутника менша за третю. Давайте будуємо прямокутний трикутник. Якусь піфагорову трійку, тут нехай 3, 4, 5. І дивимося. Сума будь-яких двох сторін трикутника менша за третю.
Тут які ми сторони не взяли, 5 і 4 воно буде більше, менше ніяк не буде. 3, 4 також буде більше за 5, 3, 5 буде більше за 4. Вже це твердження неправильно, для будь-яких трикутників не буде. Сума двох будь-яких кутів трикутника більша за 90. Також, якщо ми беремо, наприклад, прямокутний трикутник, цей кут у нас 90, то сума ось цих двох кутів також має бути 90. Тому не завжди сума будь-яких двох кутів трикутника буде більша за 90. Отже, друге також невірне. І третє, навпроти найбільшої сторони трикутника знаходиться найбільший кут. І це твердження правильне. Ось, наприклад, по цьому самому малюнку тут у нас по 90 градусів, тут 90, і напроти 90 у нас знаходиться наша діагональ, яка завжди є більша. Отже, тут вірне тільки третє твердження, це у нас варіант 2, 7 В. Наступне. Логарифм 5 в десятому з основою 5. Тобто, згадуємо стиль логарифму, це у нас має бути 5 в якомусь степені а і повинно дорівнювати 5 десятому. Основи одинакові, опускаємо, тобто а дорівнює 10. І це відповідь В 10. Наступне. Для миття рук в середньому використовували 25 літрів води, 60 якої марнується при їх намилюванні, скільки води можна зберегти, закриваючи кран під час намилювання рук. 60% марнується, і нас питають, скільки води можна зберегти. Тобто нас цікавить цих 60%. Тобто потрібно 25 помножити на 0,6. 25 на 0,6, 2,5 на 6, це у нас 15. 15 літрів. Це варіант Б. Можна тут робити через пропорцію, але навіщо, якщо можна, тут дуже елементарна задачка. Ну, але хто звик через пропорцію, то покажу 25 літрів це на 100%. Х це у нас 60%. У нас цей х і цікавий, тобто х у нас дорівнює 25, що множиться на 60, що ділиться на 100, і у нас вийде тих самих 15 літрів. Десяте. Прямокутній системі координат у просторі задано точки А з координатами 5, мінус 4, 0 і Б з координатами 7, 2, мінус 2. Визначте координати точки С, яка є симетрична до точки А і відносно точки Б. Малюємо десь точку А, хай буде ось тут. Тут нехай точка Б. І читаємо ще раз. Прямокутній системі координат задано точки А і Б. Визначте координати точки С, яка симетрична до точки А відносно точки Б. Тобто наша точка С буде знаходитися симетрично точки А відносно точки Б, тобто на однаковій відстані. Тобто тут у нас 5 клітинок, і ось тут у нас теж має бути 5 клітинок. Отже, тут точка С. І координати точки А у нас 5, мінус 4, 0. Координати точки Б 7, 2, мінус 2. Координати точки С. Координати точки Б це у нас ніби як середина Отже, якщо у нас тут 5, 7, то тут буде х9. Тобто 9 плюс 5 поділити на 2 має вийти 7. У нас так і виходить. Далі мінус 4, 2. Від мінус 4 до 2 у нас відстань 6, тобто від 2 до точки С також має бути 6, тобто 2 плюс 6 має бути 8. Ну, якщо записувати через формулу, то у нас x, то у нас нехай буде x третє, y третє і z третє. Тобто x третє у нас дорівнює. Це у нас 5, точніше не так. 7 у нас дорівнює середина. Координати точки А, x по x, плюс координати точки С по x, тобто плюс x третє, і поділити на 2. І звідси шукаємо x третє, у нас вийде воно 9. Так само з y. Тобто тут у нас 2 середина дорівнює координати початку, додати координати кінця і поділити на 2, тобто мінус 4 плюс y3 поділити на 2. І звідси шукаємо y3. У нас воно вийде 8. І так само з y. Тут у нас 0, тут мінус 2. Тобто на 2 одиниці зменшується, мінус 2, ще мінус 2 буде мінус 4. Ну або якщо розписувати, то мінус 2 буде дорівнювати 0 плюс z третє поділити на 2. Тобто тут вже бачимо 0 плюс z третє просто буде z третє, тобто z третє мінус 2 на 2 мінус 4. Отже, точка С має координати 9, 8, мінус 4, і це у нас варіант D. Розв'яжіть рівняння 2х мінус 7 поділити на 3 дорівнює 5х плюс 4 поділити на 2. Тут у нас пропорція, тобто добуток навхрест, добутки навхрест рівні між собою. Тобто 2х мінус 7, що множиться на 2, дорівнює 3, що множиться на 5х плюс 4. Перемножимо, розкриваємо дужки, буде 4х мінус 14 дорівнює 15х плюс 12. Тобто з х переносимо вліво, числа вправо, 4х мінус 15х у нас буде мінус 11х дорівнює 12 плюс 14 буде 26, х буде у нас мінус 26 одинадцятих. А так як у нас тут неправильні дроби є, то давайте перетворимо в неправильні цілих у нас тут буде 2, тобто 2 одиниці цілих, 2 на 11 – 22, тобто ще остається у нас 4. 4 11, ну і мінус не забути, мінус 0,4 11. У нас є така відповідь, це відповідь Б. Наступне, рівнобічна трапеція BCD, АБ дорівнює BC. На більшій основі АД вибрано точку О так, що АО у нас рівне ОД, кут АОБ 45, АД відноситься до БЦ як 5 до 2, АД дорівнює Б. Знайдіть площу цієї трапеції. Отже, дивимося. АД відноситься до БЦ як 5 до 2. АД відноситься до БЦ як 5 до 2, тобто АД у нас позначимо через 5х, B це позначимо через 2х. Також сказано, що AD дорівнює B, тобто 5х дорівнює B. І звідси ми можемо, так як на всі відповіді з B, x не йде на задіяння, тобто нам потрібно знайти ось ці сторони А, AD і BC через B. Отже, 5х у нас дорівнює B, і звідси B, точніше звідси х у нас дорівнює B, що ділиться на 5. Тобто B це дорівнює 2х, і це дорівнює 2 п'ятих B, а AD просто дорівнює B. Отже, тут можна це стерти. Тут буде 2 п'ятих B, тут просто B. Ікси вже нам не потрібні. Далі знайдіть площу цієї трапеції. Площа трапеції це у нас. Давайте запишемо півсума основ, тобто АД плюс БЦ поділити на 2 і помножити на висоту. Основ сторони основи є, у нас немає висоти. Ну, тут така цікава задача. Якщо давайте з'єднаємо точку О з точкою С. Далі. Але це складніший варіант, покажу вам простіший. Давайте просто опустимо висоту з точки Б. Тобто ось тут у нас 90 градусів, якщо тут 45, то ось тут також буде 45. Точка О ділить нашу сторону на два рівні відрізки, тобто у нас тут було 5х, вся сторона, тобто АО буде 2,5х. Або просто 1 друга. 1 друга Б. Тут у нас з точки С також опустимо висоту. Так як у нас А, Б і С рівні, то ось тут буде у нас ось ця відстань також 2 п'ятих Б. Тоді половина ось буде 1 п'ята, тобто 1 п'ята від Б.
І маємо кут 45 градусів. Тут і тут використовуємо, нас цікавить катети, тобто тангенс. Беремо тангенс 45, то тангенс 45 це у нас одиничка, дорівнює катет, який напроти, тобто тут нехай точка буде, яка там точка К, БК, як відноситься до КО. БК у нас або це дорівнює, БК у нас невідомо, КО у нас 1 п'ята Б. Тобто одиничка дорівнює БК, що ділиться на 1 п'ята Б. Звідси БК у нас дорівнює також 1 п'ята Б. В принципі, тут тангенс нам кута й не був потрібний, у нас рівнобедрений трикутник, тут 45, тут 45, значить БК також буде 1 п'ята Б. Ну, але хто не побачив, що рівнобедрений трикутник, то можна через тангенс знайти. І отже, маємо. Це ми маємо і шукаємо площу. Площа трапеції у нас дорівнює B, це у нас 2 п'ятих B, 2 п'ятих B, плюс АД у нас просто B. Це все ми маємо поділити на 2. І ще маємо помножити на висоту, тобто на 1 п'яту B. Тут зводимо до спільного знаменника, тобто буде, тут домножаємо на 5, тобто буде 2b плюс 5b буде 7b, поділити на 5. Дію ділення можемо замінити множення, тобто помножити на 1 другу і помножити на 1 п'яту b. Отже, дивимося. Спочатку перемножаємо чисельники всі, тоді перемножаємо всі знаменники. 7b на 1 на 1 на b буде 7b квадрат. 5 помножити на 2 – 10, 10 помножити на 5 – 50, тобто поділити ще на 50. Тобто 7b квадрат поділити на 50, це відповідь Г. В принципі, не дуже важке завдання, тільки трошки таке обширне. В арифметичній прогресії АН відомо, що А6 мінус А1 дорівнює мінус 30, знайдіть значення виразу А1 мінус А3. Отже, записуємо, що таке А6 через А1. А6 це у нас А1 плюс 5d. Це за формулою, яка є в довідкових матеріалах. У нас вийшла така відповідь. Тобто, і підставляємо наше А6 ось сюди. Тобто буде Точніше, ось це підставляємо ось сюди. А перше плюс 5d мінус а перше, а перше і а перше пропадуть, і дорівнює мінус 30, тобто d у нас дорівнює мінус 6. Далі дивимося, знайдіть значення виразу а перше мінус а третє. А перше мінус а третє розписуємо через а перше, тобто мінус. Обов'язково відкриваємо дужки. А перше мінус 2d. Це дорівнює, розкриваємо дужки, а перше мінус а перше плюс 2d. Перше а перше пропадає, залишається 2d. 2d це у нас мінус 6. Тобто, тут помилився, тут буде плюс по формулі. Тут якщо мінус на плюс, тут буде мінус, тобто мінус 2d. І підставляємо замість d мінус 6, тобто це дорівнює мінус 2 на мінус 6 дорівнює 12. Мінус на мінус дасть плюс. Це у нас відповідь D. Будьте дуже уважні, обережні, завжди дивіться за знаками. Не пам'ятайте точну формулу, йдіть довідкові матеріали, щоб не помилитися. Ось формула, яку ми використовували, АН дорівнює перша плюс d на n мінус 1. Наступне завдання. Спростіть вираз x, що множиться на x мінус 2y мінус x мінус y до квадрату. Примножаємо, розкриваємо, скорочуємо. Dx квадрат мінус 2xy. Теж множимо на це, потім множимо на це. Так само тут. Тут першу підносимо до квадрату і не забуваємо, що у нас мінус є перед дужками. Мінус, дужки підносимо до квадрату, це у нас буде х квадрат мінус 2xy плюс y квадрат дорівнює х квадрат мінус 2xy мінус х квадрат мінус на мінус дасть плюс, плюс xy і мінус y квадрат. Це і це не скорочується, ось це скорочується, ось це, і залишається мінус y квадрат. Це у нас відповідь В. Наступне, вкажіть проміжок, якому належить коріння одиниці мінус логарифм х з основою 0,5 дорівнює 3. Одиниці ми можемо записати через логарифм, тобто це у нас логарифм 0,5 з основою 0,5 мінус логарифм х з основою 0,5 дорівнює 3. Це у нас формула ділення, це ми можемо записати логарифм як логарифм 0,5, що ділиться на х з основою 0,5.
Дорівнює 3. Далі переписуємо замість 0,5, давайте запишемо на друга, тобто це буде одиниця, що ділиться на 2х, буде 1 друга, дорівнює 3. Тобто це у нас далі використовуємо властивість логарифму, тобто 1 друга в степені 3 має дорівнювати одиниця, що ділиться на 2х. Тобто 1 восьма дорівнює 1 друга х, і звідси х у нас дорівнює 4. І це належить у нас проміжку g. Або можна тут було ці числа перенести в іншу сторону, і вийшло б, що логарифм дорівнює якомусь числу, і далі використовувати також властивість логарифму. Тут або так, або так, кому хто як здогадався, кому як зручніше. Давайте покажу. Давайте числа перенесемо вліво, логарифм вправо. Буде одиниця мінус 3, дорівнює логарифм х з основою 1 друга, тобто буде мінус 2 дорівнює логарифм х з основою 1 друга. І далі, щоб знайти х, це у нас 1 друга до степеня мінус 2. Також вийде 4.